Даміан Гер. Анке? Ангер. Анке? Жив здоровий лінив, з вами Phulkin. Напевно, ви питаєте себе, де відео з редизайнами? Але воно переноситься на тиждень, бо я не встиг домалювати все, що хотів. Типовий Phulkin. Як виявилось, редагувати чужих персонажів складніше, ніж своїх. Бо зазвичай я знаю, для чого створюю власних. В них є якась початкова ідея. А тут її не було. Ага. Звісно, по ходу малювання я зазвичай придумую якісь деталі. Але це деталі, а тут прям всю історію продумав, поки малював. Але я докладніше я все розкажу наступного тижня у новому відео. І ви зможете оцінити ці божественні дизайни. Моя пані тьотя каже, що все гаряче. А ми маємо вірити цій жінці. Вона літня, мудра, прекрасна, їй вже сто двадцять п'ять. Одним словом, не раджу пропускати. А якщо, якщо хочете роздивитися ці дизайни максимально детально, переходьте в мій Т Г. Там я скину файли, тож ви зможете побачити найменші дрібниці. А сьогоднішня тема відео – чому треба малювати комікси. Якщо коротко, сьогодні буду рекламувати коміксистську діяльність і розповім, чому саме її я обрав. Так, це пропаганда коміксів. Мені треба більше коміксів, більше, більше. Я хочу читати ваші комікси. Я хочу нюхати ваші комікси, я хочу бути вашим коміксом. Принесіть Богу коміксів, ваші комікси у жертву. Але якщо серйозно, останні півроку я майже не малював арти, лише дизайни своїх персонажів та сторінки коміксу. З моїх слів може здатися, ніби я просто кинув малювання артів, лише щоб виконати свою обіцянку. І як тільки я звільнюсь від цього проклятого коміксу, знову візьмусь за малювання своїх артів. Але ні, насправді я не дуже хочу повертатися до повноцінних артів на постоянці. Перша причина почати малювати комікс – не треба ламати голову, що намалювати. Так, це головна причина, чому більше не хочу робити окремі арти, а лише комікси. Якщо ви дивилися інші мої відео, то ви знаєте про цю мою проблему. У мене дуже завищені стандарти щодо моїх артів. Хтось скаже, да, по результатах не видно, але це правда. Боже, про що я кажу? Мій мозок не сприймає портрети як справжнє малювання. Без образ, на інших це не поширюється. Це мої особисті загони. Я навіть більше скажу, мій мозок не сприймає повнорости. Мені потрібна продумана композиція, світло, сюжетні деталі, фон. І щоб всі мої арти були такими. Так, дуже реалістично. Ну, ви розумієте, такі задумки потребують часу, ідей. А ще вони дуже сильно виматують. Між ними треба робити якісь перерви. А я такого не хотів, я хотів завжди робити тільки оце велике мистецтво. Наслідок? Я часто просто сидів перед білим аркушем, дивився на нього, він дивився на мене, поки я ламав свою голову, намагаючись щось придумати. І це вбивало будь-яке бажання малювати, провокувало самокритику. І вообще, все лайно в світі бралося від того, що я сидів перед білим аркушем. Скільки б я не пи...
Не казав, що я позбувся цієї проблеми, вона поверталась. І як казав класик, I always come back. Вибачте, на чому ріс, то і стало класикою. Почуваюсь трохи лицемірненько, бо, знаєте, я вас тільки попереджав про цю проблему, казав не робити, а сам наступав на ті самі граблі, закидав малювання на цілий рік. Радію, що ми тоді не були знайомі і ви не пам'ятаєте цього. І от я все це розказую, але цієї проблеми більше нема, відколи я почав по-новому малювати характерника. Звісно, проблема з артами лишилася, але малювати загалом стало легше. Коли є сценарій, питання, що намалювати, відпадає. Звісно, лише це питання, як намалювати. Але в мене дуже чітка картинка, на щастя, коли я читаю. Зі сценарієм те саме. Більш того, я відпускаю себе. Чесно, я не знаю, як це працює, але мій мозок обманюється. Коли я малюю сторінку, а не один арт, він рахує, що все нормально, ми відпрацювали. Я можу намалювати портрет без зайвих мук. Ці портрети чергуються з фонами, динамічними сценами, повноцінними композиціями. Тож мені не нудно, і це задовольняє мого внутрішнього амбітного челіка. Особливо сцени екшену. Друга причина – прокачка великої кількості скілів. Ну, щоб ви просто розуміли, для малювання коміксу потрібно такі навички, як малювання людей і тварин, тобто анатомія, динаміка, композиція, фони, портрети, швидкий скетч і ще багато чого. Правда, я не можу це згадати. Звісно, звісно, не всім потрібні всі ці скіли. Фони можна замінити три де чи фотобашем, анатомію спростити, динаміку опустити. Але я особисто качаю всі ці навички. Так, навіть фони я малюю сам. Без фотобашу, без три де. Так, я беру за референси фотографії, але нічого з ними такого не роблю. Це не обов'язково, я просто люблю малювати фони сам. Та й мені не треба просто відчуття якогось міста, мені треба відчуття Києва. Тож я беру реальні вулиці з Києва. Найголовніший скіл, який ви можете прокачати, це візуальний сторітелинг. Якщо хто не знає, то цей скіл буквально відповідає своїй назві. Ви показуєте історію через малюнок. Це не настільки легко, як звучить. Так, у нас багато фреймів, можна все показати. Але окрім дій, вам треба передавати настрій, атмосферу, підсвітити найголовніше у сцені. Пам'ятайте, половину емоцій на себе беруть персонажі, а половину – візуальний сторітелинг. Якщо ви вб'єте улюбленого персонажа аудиторії без будь-якого драматизму, це буде почуватися як якась комедія. Люди можуть навіть не зрозуміти, що сталося. Але якщо ви вб'єте якогось рандома з драматизмом, будуть питання, на що ви це зробили, що це таке, хто цей персонаж. А якщо це якийсь дратуючий персонаж у вашій історії, то аудиторія вообще буде рада. Я вже давно не граю в Геншин, але я дуже хочу смерті Паймон.
Третя причина – можна зібрати вірну аудиторію. Так, так, художник може підкорити людей своїм стилем або технікою, як, наприклад, Асінастра. Але художників багато, запам'ятатися складно. А ось персонажі добре зближують аудиторію з автором. Так, персонажів багато, багато з них мають якісь схожості, ми не можемо бути стовідсотково оригінальними. Але на відміну від стилю, персонажі є особистостями зі своїми проблемами, характерами. Люди будуть перейматися їх проблемами. Вони не можуть з ними поговорити, але на певний час ваші персонажі стануть для них друзями. І знаєте, будуть ваші читачі кричати, як ваша ЛПшка, ну нафіга ти зійшлася з цим чубриком знову? Звісно, є фандомні персонажі, і їх варто малювати на постійній основі, якщо тільки ви справді зацікавлені в фандомі. Фанарти швидко поширюються, особливо коли фандом на піку. Але тут є велика проблема – нестабільність. Сьогодні популярне одне, завтра інше, через це аудиторія скаче. А ще й ризик набрати мертву аудиторію. Якщо що, мертва аудиторія – це яка у вас в підписках, але взагалі не взаємодіє з вашими артами. Така аудиторія просто вбиває соцмережі. Я не проти фанартів, я люблю їх, я дивлюсь їх. Просто з ними треба бути обережними. Тим більш, навіть якщо така аудиторія буде активна, є проблема у тому, що вона може не сприйняти ваш оригінальний контент. Боюсь, якщо ви вирішите дійсно зайнятися чимось своїм, то вони підуть. І не те, щоб це щось погане і вони винні. Ні, вони не підписувались на ваш оригінальний контент. Остання причина, четверта, і, як на мене, найголовніше, це реалізація вас як автора. Ця причина має лежати в основі, чому ви хочете малювати комікс. Бо, на жаль, без неї ви далеко не підете. Так, якщо ви не любите малювати комікси, вам це не треба, то ви це просто закинете, не дивлячись на всі плюси, що я описав. Якщо ви вже створюєте персонажів, історії, якщо у вас все це в голові, то дійсно це можна реалізувати. Але для початку створіть щось маленьке. Подивіться, як ви це відчуваєте. Можливо, вам підійде інший формат, наприклад, книги. Книга нічим не гірше коміксу. Вона має свої складності, свої особливості. Мені особисто подобається і малювати комікси, і писати книги. Деякі свої ідеї я навіть не можу уявити у форматі коміксу, а свої комікси я не можу уявити в форматі книги. Загалом це відео створення для того, щоб підбурити вас на вивчення чогось нового, подивитися на себе в іншій сфері. Бо хто ж знав, що всі мої проблеми може вирішити довбаний комікс. А на цьому все. Дякую, що послухали, сподіваюсь, скоро побачимось. Підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я піду. Всім па-па!